Вшанування вбивці безслідно не минає. У відповідь на відмову Монголії заарештувати російського диктатора українське М З С оголосило демарш Улан-Батору.
Україна не залишить такі дії без належної реакції. Прийняте Монголією рішення буде враховане у подальшій політиці щодо розвитку двосторонніх відносин з Монголією та під час вироблення позиції України щодо підтримки цієї країни в міжнародних форматах.
Нагадаємо, що візит Путіна до Монголії третього вересня став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту М К С після того, як у березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний суд видав ордер на арешт Путіна та Марії Львової-Білової через їхню безпосередню участь у викраденні українських дітей.
Вы сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький?
Нет, пятнадцать лет. Угу. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Угу. Сложно, но друг друга точно любим.
При цьому важливо наголосити, незважаючи на демарш, українська дипломатія зазначає, що розраховує на конструктивні кроки, які дозволять відновити дружні відносини між Україною та Монголією.
Монголия, конечно же, несет долю вины в этом процессе, конечно же, потому что прежде всего это было решение политического руководства этой страны. Но, с другой стороны, мы опять же держим двери открытыми.
Справа в тому, що відмова Монголії від арешту Путіна була прогнозована. Крім територіального становища, Монголія затиснута між Росією та Китаєм, країна тотально залежить від російських енергоресурсів.
Россия умышленно использовала э, такого зависимого от Российской Федерации э, члена Международного уголовного суда, э, который, ну, подписал и ратифицировал соответствующий э, международный э, документ, э, чтобы, ну, собственно говоря, показать э, всему миру, что они могут, и он лично может избежать, избежать соответствующей ответственности.
А тому у випадку зі створеним Путіним прецедентом, крім Монголії, серйозні питання напрошуються і до Міжнародного кримінального суду.
Люди сміялись, коли трибунал з колишньої Югославії добивався ордерів на арешт Караджича і Младича, не кажучи вже про Мілошевича. Коли спеціальний суд по Сьєрра-Леоне видав ордер на арешт колишнього президента Чарльза Тейлора. Але, як показала історія, ці люди, які мали в минулому велику владу в країні та регіоні, в результаті опинилися на лаві підсудних.
Відповідь на питання, що зависли в повітрі, про ефективність, відповідальність, справедливість і в цілому доцільність існування Міжнародного кримінального суду в його нинішньому вигляді може дати лише сам суд.
Тут прежде всего, конечно, нужно работать над системными вопросами. Это Все-таки модернизация законодательства международного, да, самого Международного уголовного суда, более с обращением внимания на санкционную часть. Если, например, какая-то страна умышленно отказывается, да, исполнять соответствующие ордера.